Ми вкрали диван. Я не знаю, навіщо він нам треба, але окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він не повертає. Він не повертає. Коротше, досить таки кльового кольору, але я щось на них трішки задивився. І ми улітаємо в кювет. Ні? Ні, начебто живем. Навіть гонку. Але а що? А чому ми не їдемо? О, дякую. Ой-ой-ой-ой-ой, нам габела. Все, ми розклалися. Це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, воно зовсім не контролюється, це просто жесть. Який дуже і дуже неприємний. Ой-ой-ой, а він ще й добив. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку русі BeamNG.drive. І сьогодні буде досить таки прикольна та цікава ідея, тому що сьогодні ми будемо тікати від бандитів, але не на звичайних автомобілях, а на автомобілі, які у нас прокачані за допомогою рандомного або випадкового тюнінгу. Плюс це зимня карта, тому у нас буде дуже і дуже слизько. І даний відеоролик у нас виходив у 2025 році, тому я би хотів вас привітати з Новим роком, і нехай цей рік буде для вас як найкраща гра з безліччю бонусів, новими рівнями та великими досягненнями. Головне, щоб ви не боялися приймати нові виклики, адже кожен новий виклик – це як просто новий рівень, який чекає на вашу перемогу. Тому, пані та панове, дякую за те, що ви дивитесь мене, дякую вам за підтримку, дякую за те, що ставите вподобайки та підписуєтесь на канал. І все ж таки я сподіваюся, що даний відеоролик вам також сподобається. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше вас відволікати, давайте все ж таки перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, перший автомобіль, на якому будемо тікати від бандитів, це у нас буде Toyota AE86. Дуже чудовий автомобіль, але мені здається, що в такому вигляді він занадто нецікаво виглядає. Тому нажимаємо Scramble Everything і давайте ж подивимося, який тюнінг. Оу-воу-воу-воу. Це що за звір? Ну, у нас тепер ралі. І ралі в нас незвичайне, а ралі в нас ще й з нітром. А що по розвалу? Непогано. Це у нас, судячи з двигуна, він, мені здається, скоро відригне. Окей, давайте. А що у нас по салону? Вау! Ні, ну це потужно прям. Окей, тоді давайте ми скажемо бандитам, що ми вже готові, і нехай вони за нами вже починають гонку. Але а чому ми не їдемо? О, дякую. Дякую, ми поїхали. Ми поїхали прямо в камінчики. Бандити, давайте ще одну спробу, бо це яке.
Спасибо. Спасибо. А як на ній їхати? Це просто жесть. У нас ще зима, в нас дуже-дуже слизько, а тут щось взагалі автомобіль не тримається. Вау. Ну, це, звісно, прям дуже-дуже весело. Ми приїхали. Добре, давайте ще одну спробу спробуємо. Давайте знову ми нажимаємо Scramble Everything і давайте подивимося, що ж у нас. Вау! Ну, виходить, що у нас бандити будуть доганяти поліцію. Чого воно все? А. Тільки вона, якщо чесно, якась. Що відбувається? Так, я поняв. Давайте третю спробу зробимо. Давайте третій раз, можливо, все буде на третій раз хоча б нормально. Ну, це вже в нас щось схоже на типу ралі. У нас вже права рука, вона стала не ліва рукою. Ну, окей, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, можливо, хоча б вона нормально себе покаже. Йо-моє, це просто габела. Або дуже-дуже важко, важко, бо тут дуже-дуже слизько. Або АЕ86 тут не підібрати нормальну гуму сюди, щоб вона нормально поїхала в таку пору року. Зрозумів, добре, давайте візьмемо наступний автомобіль. Ну а наступний автомобіль, який вирішив взяти, це буде у нас BMW M8 xDrive, повний привід і якраз саме то для зими. Відключимо стабілізацію, але ми не забуваємо про таку штуку, як кнопочка Scramble Everything. І ми, схоже, з бандитів вкрали якусь воду. В нас є нітра, і давайте ми спробуємо від них втікти хоча б на цьому автомобілі. Звісно ж таки, якщо в нас це вийде, бо я щось дуже-дуже сумніваюсь, вона нереально тиха, і я чую, що вже геліки позаду нас. Але тут по стоку йде повний привід, а зараз у нас задній привід, і ми трішки дріфтим, але тим паче ми начебто їдемо. У нас в салоні спортивне кермо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, воно зовсім не контролюється, це просто жесть. Це просто капець. Вона зовсім не контролюється. Ну, бандити нас, типу, мабуть, зловили все ж таки, але що нас дуже сильно заносить, що їх прям нереально сильно заносить, тому що дорога реально дуже сильно слизька. Добре.
Давайте ще одну спробу зробимо. Три спроби будемо давати на кожен автомобіль. І цю спробу мінус, бо тут немає в нас гуми на задній колесі. А ось тут вже, я думаю, буде весело, але у нас немає тут бензину. Тобто, ну, типу, паливо в нас є, але це треба міняти в налаштуваннях, а я, якщо чесно, цього не хочу дуже сильно робити. Так, в нас вже є наступна версія, і на цей раз ми вкрали в них драбину з трубами. Ну, дійсно, чому б ні, знову ж таки, в нас спортивне якесь кермо. Окей, давай спробуємо хоча б на цьому автомобілі втекти від них. Але щось в нас розвал в іншу сторону пішов, як же слизько, просто капець. Це просто капець. Ну, я думаю, якби не так було слизько, то я думаю, було б легше. Але через те, що дуже-дуже слизько, дуже-дуже важко. Добре, а якщо ми спробуємо... Тихо, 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 тихо. Йой. Може я виживу? Може я виживу? Так, чекайте, я, можливо, вижив би. Окей, давайте останню спробу на даний автомобіль, але це просто жесть. Так, на цей раз ми в них вкрали холодос. І... Ой. Я забув, що я в механіці. І на цей раз є шанси, що ми втечемо. Нарешті нам потрапився нормальний автомобіль. І ми від них реально тікаємо. Холодос тепер наш, бандити. Ви, ну... Я не знаю, на що ви розраховували, але холодос він мій тепер буде. Нас позаду прям нереально круті диски стоять, і вони щось прям... Ну, вони типу їдуть, але дуже і дуже повільно порівняно з нами, тому що в нас зацеп на цей раз нормальний, і нарешті можемо нормально навалити. Ми цього нарешті дочекалися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, капець, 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 капець. Я випадково не побачив там камінчик і пробив собі колесо. Добре, давай ми спробуємо замансити. Сподіваюся, що у нас це вийде зробити. Так, мінус один. Мінус другий. Ой-ой-ой. Ну ви, конечно, да, бандити, ну ви даєте. Так, давайте з таким колесом спробуємо втекти. Щось вони там вже розклалися друг з другом. Але нам би хоча б з таким колесом втекти, бо щось я трішечки тупанув. Чуть-чуть. Але, ну, даний автомобіль реально досить таки непогано їде. Пані та панове, до речі, якщо ви ще не поставили вподобайку, то можете поставити. Вам не важко, а мені дуже і дуже буде приємно, якщо ви це зробите. Це буквально для вас займе пару секунд.
І все ж таки, мені здається, що дана ідея досить таки прикольна, бо тікати від поліції це вже занадто банально, а від бандитів, я думаю, це занадто, ну, досить таки прикольно. І я думаю, що наша місія на М8 виконана. Ми вкрали холодос і веземо його додому. А де там наші бандити? Один вже перевернувся, а другий, ну, типу, він вже не виїде звідси. Окей, давайте будемо тестувати якусь іншу тачку. Rolls-Royce Ghost. Дуже крутий автомобіль. Не знаю, чим це зараз завершиться, тому що тут, по-перше, задній привід, а по-друге, я сумніваюся, що тут буде дуже багато тюнінгу. Але, ну, типу, у нас колеса менше стало. Давайте спробуємо на цьому автомобілі, але просто мені не подобається, скоріше за все, що тут не буде прям дуже багато різного тюнінгу. І мені, скоріше за все, треба було їхати в механіці, але нічого страшного. Я не знаю, що ми такого зробили бандитам, що вони хочуть наздогнати Rolls-Royce, але це вже не наша справа, нам головне втікти звідси. А ну давайте ми спробуємо, можливо... Ой-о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 й, нам габела. Все, ми розклалися. Це було занадто швидко. І, до речі, один бандит також вже розклався. Добре, добре, нічого страшного. Давайте спробуємо ще одну спробу. Ну так, тут нічого цікавого в цьому Rolls-Royce немає, тому що тут всього-навсього замінюються колеса та й, можливо, технічна частина. А в цілому нічого прям супер такого цікавого тут немає. Добре, давайте спробуємо на цій версії. І я думаю, можна буде нам вже поміняти, тому що я думаю, що тут буде тюнінг якийсь набагато цікавіший. Але в нас в салоні, до речі, спортивні ковши стоять. <laughs> Не знаю навіщо, але добре. Давайте ми спробуємо на цей раз поїхати не прямо, а ось тут була стежечка, але, на жаль, я не встиг відгальмуватися, тому ми поїдемо прямо. Не вийшло в нас обманути. Ой-ой-ой, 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 мамочки. Як же дико заносить, це просто жесть. Гелікам трішки проще, бо у них повний привід, але мені здається, що вони там вже розклались, да? Один да і другий да. Добре, беремо наступну тачку, і я думаю, можна додати ще парочку бандитів. Ну що ж, я вирішив додати ще трішечки бандитів, і за нами тепер буде гнатися 4 Гелендвагена. Добре, наступний у нас автомобіль це у нас буде Chevrolet Camaro, тобто Bumblebee, і давайте подивимося, який тюнінг може випасти на даний автомобіль. Ну, матрас ми, схоже за все, не повеземо, тому що в нас тупо немає задніх колес. Але дуже сильно хотілося. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Да, і таке буває. Chevrolet Camaro нам трішки поламало гру, але начебто зараз все нормально, все стабільно, і наступний автомобіль замість Chevrolet Camaro в нас буде Audi RS7. Давайте подивимося, який же тюнинг є на даний автомобіль, і what the... По-перше, що з передніми колесами, по-друге, навіщо нам диван? Ну окей. Давайте відключаємо відразу ж стабілізацію, включаємо нітро. Воно хоча б їде, воно хоча б їде. Все, тоді ми запускаємо наших бандитів, і нехай вони спробують наздогнати нас. І я так розумію, що на цей раз ми в них вкрали диван. Я не знаю, навіщо він нам треба, але... Ну, типу, скоріш за все, навіщо, ну, він нам, типу, ну, коротше, все, ви поняли. У нас тепер буде новий диван, і тут є невеличкий нюанс, те, що тут максимальна передача, на якій ця Audi їде, це у нас буде третя передача. І це дуже і дуже погано, тому що в нас... О, ні, вона перемикнулась, скоріше за все, вона зловила зацеп. І я думаю, що нам треба їхати, скоріш за все, в механічній коробці передач, трішки ми дріфтимо. Я не розумію, навіщо попереду там, ну, типу, прям величезні колеса, а позаду дуже малі порівняно з передніми, і нам габела. Все ж таки, в нас не вдалося втікти, і диван вони собі назад заберуть. До речі, гелік дуже і дуже круто розклався. Клас. Окей, давайте спробуємо наступну модифікацію, подивимося, в що ще може в нас перетворитися Audi RS7, тому що, схоже за все, модифікацій тут буде досить таки багато. Ну, на цей раз ми в них знову ж таки вкрали драбину з трубами, і я думаю, що наш чувак хоче зробити собі ремонт вдома. Так, там в них якісь тьорки вийшли, і вони там щось друг друга підрізали. Але у нас немає зовсім зацепу, давайте ми спробуємо, можливо, на звичайному автоматі поїхати, можливо, так буде краще. Повний привід, але зацепу немає від слова зовсім. До речі, в нас дуже дивна тоніровка, тому що в нас, типу, вона вколо тонована, але задні бокове скло одне і інше зовсім не тоноване. Дуже дивно, але, ну, типу, не мені судити, все ж таки, синій салон. Да, реально, досить таки дивна Audi. Ну, це вже діло нашого власника. Так, ми трішки улетіли. Ой-ой-ой. Так, головне ж, ага, він там позаду. Так, вони не відтормозилися. Це дуже-дуже добре. Так, давай назад, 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 назад. Поки вони там роздупляються, мінус один, мінус другий. Так, а це в нас теж мінус один, чи ні? Мінус третій, да? Ну, в мене, походу, вдалося втекти від бандитів знову. Хоча там начебто він їде, чи вже не їде? Ні, він же не їде.
Добре, давайте... А, ні, він їде. Чи не їде? Ні, він же не їде. Добре, ми нашу драбину з трубами веземо додому, і в цей же момент наш товариш, у якого є така ж сама Audi, в них вирішив вкрасти ще щось. Не знаю що, тому ми зараз подивимося, і це у нас величезний холодос на цей раз. Ну, в принципі, ну, до речі, у нього Audi виглядає якось більш стильово, мені так здається. В салоні вже у нас такі сидіння, типу, я не знаю, світлі це сидіння. Коротше, досить таки кльового кольору, але я щось на них трішки задивився. І ми улітаємо в кювет. Ні? Ні, начебто живем. Начебто все нормально. Так, ми ж зможемо звідси виїхати? У нас кватро. Кватро зможе звідси виїхати, але щось вони прямо дуже і дуже тугі. У нас один вже розклався, другий майже. Так, а я б хотів би, можливо, поїхати по бездоріжжю. Ага, добре, я не хотів би поїхати по бездоріжжю. Чи хотів би поїхати по бездоріжжю? Досить таки непонятна ситуація, бо автомобіль зовсім не керується. Але мені здається, тут більше в них шансів мене наздогнати, чи в мене втекти. Йой! Та ні, по бездоріжжю ми більше не будемо кататися, бо це просто жесть якась. Хоча ми ще на ходу і в теорії ми можемо від них далі вже тікати. Або вже не на ходу. Добре, давайте візьмемо останній автомобіль на даний відеоролик і подивимося, що ж це буде за автівка і який тюнінг буде на тому автомобілі. Я знаю, що це, можливо, трішки дивно виглядає, що тут у нас патрульна поліція і позаду нас бандити, але саме цей автомобіль я б хотів би рандомно тюнінгонути і подивитися, що ж тут буде за тюнінг, тому що автомобіль дуже цікавий, але він задньопривідний, і є шанси того, що, по-перше, у нього буде цікавий тюнінг, але він не буде їхати. Ну, до речі, прям тюнінг реально дуже цікавий, дуже нестандартний. Добре. Ну, у нас вона на автоматі. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо. Не знаю, дуже дивний тюнінг, але прикольний, мені подобається. Так, давайте спробуємо зі стабілізацією. Можливо, нам стабілізація навпаки, до речі, допоможе в цій ситуації. Тому що автомобіль не буде чіплятися через те, що в нього задній привід. Але, да, зі стабілізацією реально набагато все краще. Чого? У мене є декілька питань. По-перше, що це за дивні антени, в які, я не знаю, висотою в 3 метри. А друге питання, чому позаду у нас подвійні колеса, це, начебто це якась вантажівка.
Ну, окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він не повертає. А він не повертає. Йой-йой-йой, ми все, ми розклалися, добрий день. Ну, далі ми вже дуже навряд чи поїдемо, хоча можна спробувати. Можна спробувати, можливо, і на щось з цього вийде. Так, так, так. Ой-ой-ой, тихо, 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 нехай вони вперед проїдуть. Все, тепер ми можемо їхати далі. А, ні, ми ще на ходу. Ми ще на ходу, ми ще можемо їхати далі. Ну, не знаю, чи взагалі це схоже вже на автомобіль, тому що мені здається, що ні. Але, ну, він свою функцію виконує, він їде їхав, чи поїде більш-менш прямо. Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. А що у нас з переднім колесом? Воно тупо офігіває від навантаження, тому що... <laughs> Ого. Мені здається, воно ось-ось і вже відпаде. Ну добре, поїхали. Поїхали. Даже перегрівається мотор, і він зараз тупо стукане, але ми їдемо. Я не знаю як, я не знаю навіщо, яким чином, але ми їдемо. О, ну, до речі, ми, скоріше за все, вже втекли від поліції, ой, від поліції, від бандитів. Мені щось так здається. Да, я їх вже позаду не бачу, але двигунчик у нас вже зараз стукане. Хоча, начебто їде, ну, він вже втрачає свою потужність і все. Да, він приїхав. Але позаду гелік, до речі, їхав, і в нього були всі шанси нас наздогнати у двох геліків. Окей, давайте спробуємо ще один разочок її тюнінгнути і подивитися, можливо, ще буде щось набагато цікавіше. Хоча це знову у нас поліція, але на цей раз поліція досить таки стильова, реально таки досить таки стильно виглядає. Диски прям взагалі в тему, мені прям дуже сильно подобається, але радіус, якби був трішечки побільше, мені здається, було б набагато цікавіше. Окей. Летимо. Дуже дивна оця ззаді, оця штука, я не знаю навіть, як її назвати. По суті, тут повинен був бути фаркоп, але він чогось тут, ну, ладно. Скоріше за все, так бачать інженери, тому не будемо лізти в їхні голови. Все ж таки інженери, в них своя творча робота, і вони думають зовсім по-іншому. Так, мені здається, нам габела. Я забуваю завжди про цей поворот, і ми зараз вліпимось прямо в цей камінчик, який дуже і дуже неприємний. Ой-ой-ой, а він ще й добив. Ні, ну це було смачно, це було смачно. А це ще доб'є? Привіт. Давай ще один.
Шалом. Ну, це вже зовсім не схоже на автомобіль, але бандити нас на цей раз зловили. Добре, давайте останню модифікацію спробуємо в даному відеоролику і будемо вже потихенечку переходити к завершенню цієї серії. Але мені здається, що даний відеоролик вийшов досить таки непоганий, тому, пані панове, якщо бажанечко, напишіть в коментах, як вам даний відеоролик, чи взагалі як вам ідея, і, можливо, я буду її записувати почастіше. Так, у нас знову таки поліція, але на цей раз нас трішечки стуканули з самого початку. Що це за штука? Хто знає, пані та панове, що це за штука, можете написати в коментарях, тому що я не знаю, і було б дуже цікаво дізнатися, навіщо оця тема потрібна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а нас гелік прям дуже так-то потужно пресує. Давайте спробуємо звернути на оффроуд. Так, чекай, а де інші? Ти вже розклався, а де інші? Ага, інші їдуть, тому пропоную трішки поїхати по оффроуду, але мені здається, що вони... Ні, вони сюди повертають. Вони сюди повертають, і в них тут дуже великі шанси мене наздогнати, тому що все ж таки в них повний привід, в них позашляховик і... Ну, яке? Нормально, нормально, нормально. Живем? Живем. Трішки без колеса. А, все, ми приїхали, ми вже не живем. Приколдесно. Ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був у таку версії, як BeamNG.drive, і мені здається, що він вийшов досить таки непоганий. Тому, пані та панове, кому даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.